Компанія Grafix у цей важкий час не лише не зупиняє свою роботу, а навпаки, розширює потужності та допомагає підприємцям отримати гранти на купівлю обладнання для порошкового фарбування. Саме так компанія LUMOF стала нашим замовником, яким ми допомогли успішно отримати та реалізувати грантові кошти.
Так, добрий день. Мене звати Максим. Я власник компанії «Укрледлайт», яка займається виробництвом освітлення. Підприємство релокували з Миколаєва у Вижницю. Тут згодом влітку з партнером новим відкрили нове підприємство «Вижниця Промсервіс» і подались на грант від держави. Отримали сімдесят процентів від необхідної суми на порошкове обладнання. Десь восени ми відчули достатньо велику проблему з фарбуванням у інших підрядників, тому що є підприємства, які закрились, є підприємства, які не працюють, є підприємства, які знищені в Україні. Це значить, є попит на послугу, але не всі підприємства, які робили в Україні, мають досі можливість працювати. Десь в вересні в Івано-Франковську, наприклад, ми давали запрос і була черга на покраску чотири-шість неділь. Це дуже багато, нам не підходить такий термін, тому що це розтягує процес виробництва. Свій цех вирішив цю проблему просто, ну, максимально будемо красити самі у себе. Це дуже оптимізує виробничі процеси і допомагає більш динамічно реагувати на ринок світлодіодного обладнання. Плюс е, плануємо тут у регіоні закривати попит на порошкове фарбування. Як знайшли підприємство Grafix, це була реклама в соцмережах, зв'язалися і почали вже вести перемовини Grafix Metal. Тут будемо залишатись, тут робимо ремонти в будівлях, тут розширюємося, тут налагоджуємо нові процеси виробництва, де порошкова покраска є одним з процесів, необхідних для повного, повного циклу виробництва світильників. Плануємо ще розширятись, плануємо ще відкривати меблевий цех металевих виробів і тут їх красити. Це дасть змогу знову ж повний цикл виробництва якихось там виробів.
Отримання гранту, виготовлення сертифікованого обладнання, запуск виробництва – усе це вам допоможе здійснити команда професіоналів компанії Grafix. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинок. Далі ще більше корисної інформації.